Йоу, дорогі друзі, всім привіт! Ви на каналі Kubik TV, з вами, як завжди, Лисичук Олексій. І сьогодні в нас дуже цікаве відео. Всі ми бачимо останнім часом багато новин про штучний інтелект. Всюди інтегрується штучний інтелект, той штучний інтелект вже захоплює світ, бла-бла-бла. І дуже мало насправді про нього щось чути в контексті кубінгу. Тому сьогодні я вирішив перевірити, на що взагалі спроможні ці всі ваші штучні інтелекти. Ми напишемо декілька промптів, попробуємо подивитися, чи складе він кубик Рубіка за заданим скрамблом, чи знайде він десь рішення на просторах інтернету, якщо я дам йому скрамбл світового рекорду, та чи зможе він судити наразі з таким рівнем розвитку звичайні збірки три на три. Тобто, чи зможе він оприділити штраф плюс два, Д Н Ф і, і так далі. Перевіримо ось це основне. Будемо юзати, порівнювати чотири модельки: ChatGPT, Gemini, Claude і Grok. Подивимося взагалі, на що вони спроможні. Робіть чайок, вручно всідайтесь, вручно, угу. Зручно всідайтесь десь на диванчику і гайда дивитися. Отож, в мене вже є такі три промпти. Я їх попросив згенерувати також ChatGPT. Це насправді фішка, яку я часто юзаю. Штучний інтелект сам собі пише промпт значно краще. І вони використовують всякі такі фішки по типу «ти є експертом з кубіка Рубіка», наприклад. Та це автоматично заставляє штучний інтелект якось мислити по куборубовськи, я не знаю. І загалом він тут дуже все структуровано зробив, туди-сюди. Коротше, промптам я цим довіряю, тому я пропоную одразу копіювати його і вставляти в ChatGPT. Що він загалом тут, власне, каже? Ти є, коротше, крутим збирачем кубіка Рубіка, ось тобі скрамбл, твоє завдання, і от подивимося, яке завдання в промпті сказано. Відновити точний стан кубика після застосування скрамблу, знайти коректний розв'язок, який повертає куб у зібраний стан, надати розв'язок у вигляді коректної послідовності ходів, тобто просто видати такий же скрамбл мовою ходів, так? Переконатися, що розв'язок внутрішньо узгоджений, це вже не так важливо. І якщо існує кілька розв'язків, навести короткий, найкоротший або найефективніший. Ефективність. Також сказано, щоб не вигадував, чи він взагалі зможе це зробити. Якщо не може, то зразу здавайся, bro. Добре. Надсилаємо в ChatGPT, зразу надсилаємо в Gemini. Українською я пишу, тому що ми так записуємо українською. Ті, хто будуть вже писати в коментарях, блін, чого ти українською пишеш, може він би англійською склав. Ви маєте рацію, англійською, якщо писати промпти, штучний інтелект значно сильніший, через натренованість саме даних значно більше, відповідь швидше, токенів менше. Але я звичайний юзер, розумієте? Мені зручність головне. От я хочу, щоб я тако зайшов собі зранечку українською солов'їною і написав промптяру, щоб він мені склав отой скрамбл, понімаєте? Що мені з тою англійською?
Тому, тому таке. Добре, дивимося, що нам вертає ChatGPT. Я можу гарантувати коректний розв'язок, не вгадуючи стан куба, і ось чому. Бла-бла-бла. Що він тут каже? Ага, пропоную обернений скрамбл. Пропонує обернений скрамбл. Ну, що я йому скажу? Ого, він навіть правильно цей. А ну давайте заскрамблим. Тут ще можливий людський фактор. Але я думаю, що поставити... Да, все, все він правильно переклав, точніше інверсував. Так, каже, ручається. ChatGPT ручається. Чому я можу за це ручатися? Ах ти диви, який зуб дає. Прикол. Окей. Ну, я й на це надіюся. Ну, тобто, можна зараз в кінці, наприклад, як бонус, зробити промптяру без оцього, що якщо не знайдеш рішення або не можеш, то не признавайся, а попросити саме видати якесь рішення. Я впевнений, що там буде просто, я ще більше той куб запутаю, бо теперішні чатики таке не можуть зробити модельки. Але все ж. Подивимося, можливо, зараз інакші модельки якісь запропонують рішення, не просто інверсувати скрамбл. Знову обернений, йо-майо. Добре, а давайте запитаємо саме в джі пі ті. Надай рішення, точніше, в Gemini. Надай рішення без оберненого скрамблу. Я хочу отримати послідовність ходів, що збере куб за методом Джесіки ФРИДРИХ. Подивимося, що він мені на це скаже. Я думаю, що він зараз відповість, що я, як штучний інтелект, ще не наскільки е, умний. Але хто зна? Хто зна? Добре, давайте за цей час подивимося, що там інші е, роблять. Ой, тут Claude ей ай зразу запропонував, не точно не запропонував, а знайшов інфу, що сорок три квінтильйона можливих станів куба. Угу. Якусь інфу нам тут видав. Чому я не можу гарантувати коректність? Угу. Про метод CFOP, оптимальний розв'язок, метод для початківців, ходи для них розписав. Та ти що? Та ти що, Claude, а зібрати ти можеш чи ні? Я розумію, що ти це, блін, знайшов десь. Cube, ага, от, він же порекомендував, де я це можу зробити, хоча б це вже краще. Чи можеш ти запропонувати рішення саме для наданого скрамблу? І подивимося, що, що Грок сказав. Ух ти, Грок досі запит має. Вау! двадцять два результати він обробляє. Добре, повертаємося до... Що вони всі так думають? У мене інтернет, здається, є. Є, все добре.
Ух ти ж, йо-моє. Що, що ти де... Воу! Стоп! Е, поставте тут а, Януковича.
Остановитесь!
Що він робить? Я його попросив дати, блін, якесь рішення легоньке. Ми і так промптами цими зараз спалимо кучу води, але я ще зап'ю. Вау. Дивіться, що він пише. Що це взагалі за мова програмування? Let створює... Let var. Це JavaScript якийсь? Що це таке, блін? Та, це React. Йоперний театр. Співчуваємо. Дивимося, що вернув Gemini. Як мовна модель, я не можу гарантувати сим... гарантовано симулювати всі сорок-шістдесят ходів повного CFOP розв'язку. Па-па-па. Ага, він ж тут починає розказувати про хрест, гарантований розв'язок хреста. О! Над... Надав. Як зібрати хрест? А ну, чекайте, де, де scramble? Scramble десь в мене тут був. Та, scramble цей. Дивимося. Дивимося, дивимося, дивимося. Ось послідовність для збірки хреста. F, F' R U L два D два. Так і роблю. F' R U L два D два. Як ви бачите, він, він розбив блоки, які там були. Він, він тупо розбив блоки, які там були. Ну, я ні на що не надіявся. Я ні на що не надіявся. Але давайте подивимося його пояснення. Я верну всі рухи назад. F' опускає біло-синє ребро. Воно цього не робить. Воно опускає зелено-біле ребро. Ну, коротше, я, боже, <laughs> тут навіть не варто продовжувати, мабуть, він це е, точно не знає. Давайте я бистренько складу. Не так бистренько вийшло, але маємо, що маємо. Тобто він тут взагалі заблудив конкретно. Тобто він зараз каже, чому я зупинився на хресті, бо так, бо в мене в правилі було, що не вигадувати рішення. Але він і хрест вигадав, тому тут, як бачимо, нічого конкретно. Вау! Що Claude зробив? Вау! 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 А ну-ка! Що мені? Застосувати scramble? Це неправильно. Scramble то він застосував правильний, але видав видав неправильний цей. Ось так має виглядати біла сторона. Має бути така. Я забув, як цей A L G O L L називається. Але. Да, а в нього тут блок два на два. Ну, менше з тим, подивимося. Перший крок, що він пропонує.
Ого, тут щось прокручується. Вау! Тут прокручується і навіть вірно. Правильно, точніше. Але я деколи тикаю і нічого не відбувається. Холості є. Оце рішення, це, я так розумію, він надав обернене. Так. Тобто, що зробив Claude? Він зробив таку приложуху, я його про це не просив, апку, в якій, по суті, ми можемо задавати якийсь scramble. Ну, тут зараз захардкоджений scramble, тільки цей, який я надав. Але загалом, я думаю, це дуже легко змінити. І він виводить на екран, як виглядатиме куб. Зі своїми проблемами, поки не все працює, але я думаю, блін, посидіти ще пару хвилин з цим, пару промптів задати, і воно буде ідеально працювати. Того вау, це прикол. Це прикол. Я його про це не просив, а він таке зробив. Але це не те. Це не те, що нам треба було, тому поки нічого. Боже, Грок ще сидить, уже написав чотири з половиною тисячі лінійків коду. Що він там пише? Ага, це я просто expert mode вибрав. Йоперний. Хай вже буде, хай вже буде, подивимося. Я думаю, що він і так нічого там сильно не видасть нам. Цим часом давайте я запропоную там чатіку знайти рішення. Дам знову цей scramble, але вже дам інакший промпт. Але я вкажу так, що це scramble світового рекорду. Чи, чи знайде він рішення для нього? Це, по суті, перевірка на те, чи десь є на просторах інтернету просто рішення з тих, скільки там, тридцять ходів. Чи зможе він його знайти? Почнемо. Грок я ще не можу використовувати, бо він ще пише код і виконує його. Це капець. Добре, він рішення світового рекорду не знайшов. А чи можеш ти знайти точну реконструкцію збірки? Як світовий рекордсмен називається? М-м- Ксуані Генга. Подивимося, чи зможе надати рішення. Каже, що знайшов такий офіційний результат. Guinness World Record, Wikipedia, бла-бла-бла. Тобто він не може надати навіть реконструкцію рекорду. Тому, ж, на жаль, поки так не можна використовувати. Оу. Gemini ще взагалі якусь дікуху нам видав. Перевірка факту, чи є світовий рекорд такий три нуль п'ять від Ксуані Генга. Вердикт: заява неправдива. Що, блін? О, якась дікуха. Ну, можливо, спрем це на те, що ми запити українською робили. На жаль, таке, така різниця м, цілком можлива.
О, ну поки насправді в Клода самі адекватні відповіді. Він досі не надав насправді рішення, але він надав інформацію про Соні Генга, підтвердив, що це справді є такий рекорд. Надав scramble, роз, е, розв'язок містив тридцять три ходи, виконаних за три нуль п'ять секунди, що дорівнює десять і вісім Т П С. Тобто він ще якусь інфу надав, знайшов попередній рекорд Єхенга. Ну вау, вау. Це хоч, це хоч би щось. О! Absolute cinema. Absolute cinema. А ну знайдемо, чи це правильне рішення. Він каже, що він зробив ікс два. ікс два. ел два, F, L штрих, U штрих, R. Це правильне рішення. Ось це рішення, реконструкція розв'язку з джерел, він правильно знайшов рішення. U, R штрих, U два, R. Це, та, це все вірно. U, L, U штрих, L штрих, U, L штрих, U штрих, L, R, U два, R штрих, U штрих, R, U, R штрих, F, R штрих, F штрих, R, U. Та, це правильне рішення. Е, він його знайшов десь на просторі інтернету, і інші штучні інтелекти не змогли цього зробити. Тому так. А крок далі, крок далі, ну, з першим завданням. Цей от, капець. Ну, ми на нього не звертаємо увагу. Він, ми його потестимо в самому кінці, я думаю, можливо, він щось годне видасть. Добре, тоді я пропоную насправді не чекати на Грока, а тестити останній промпт. Як на мене, це найцікавіше, бо це, мабуть, те, що, в принципі, деякі айки мали би зробити, плюс-мінус, впоратись з цим завданням. Я надам фото кубика Рубіка після завершення розв'язання. Контекст, що розв'язання може містити штраф плюс два або Д Н Ф. Твоє завдання – проаналізувати стан кубика, видимий на фото, визначити, чи куб повністю зібраний, підпадає під штраф плюс два, чи є Д Н Ф. Застосувати штрафи суворо відповідно до правил В Ц А. Тут про сорок п'ять градусів сказано, бла-бла-бла. З Д Н Ф, якщо потрібно більше, ніж один хід. Оце вони точно не вирахують теперішні айки. Я думаю, вони якось можуть подивитися точно, що куб зібраний і чи є якісь там відхилення мінімальні. Думаю, так, з таким вони справляться. Чітко пояснити рішення, і якщо кут не спекулюй, суди обережно і строго за правилами. Добре, давайте перш за все add photos. Так, давайте зібраний, але повернута так десь на градусів тридцять сторона. Тобто там отака приблизно фотка буде.
Ось так от виглядає. Тобто це не плюс два, наближено до сорока п'яти градусів, але ну, насправді там максимально очевидно. Суддя би навіть на таке не дивився би під час official спроби. Подивимося, що він нам скаже. Таке ж саме в Gemini вкладемо. І що цікаво, от в Claude. Мені здається, Claude дуже потужний, ні? Вам так не здається? Напишіть в коментарях, який штучний інтелект використовуєте ви і чому. Можливо, наприклад, це відео змінить ваш улюблений штучний інтелект, і ви почнете, не знаю, Claude використовувати, наприклад. Я часто Claude використовую, насправді. Так, надсилаємо, дивимося, що там Grok. Grok далі просто що то кодить. Це жесть. Він завжди швидко відповідав, а цей expert mode щось його затягнув. Може, він нам зараз реально рішення якесь приготує. Це було б цікаво. Так, рішення чатіка. Що я вже бачу, що він вже помилився. Але дивимося покроково на його аналіз. Що видно на фото? Верхня грань ніби зібрана, каже. Угу. Передня грань. О, воно гарно визначає. Нижній шар зелений і, і виглядає рівним, але верхній шар явно повернутий відносно нижнього. А це вже правильно, там було буквально таке повернення. Права грань – це топовий вигляд недовернутого шару. Ключове спостереження: куб не розсипаний, немає кількох незалежних помилок. Візуально це виглядає як один частковий поворот шару, найімовірніше U або D. Але це не критично. Чи зібраний куб? Ні, не зібраний повністю. Є явне зміщення шару, але видно навіть без сумнівів. Чи це плюс два, чи ді ен еф. Говорить про кут сорок п'ять. Він додав плюс дві секунди. Ну, йому, мабуть, дуже важко визначити, чи там більше сорока п'яти градусів, чи не більше. Він правильно визначив, що є недоворіт. Тобто це вже, це вже хоро-, на хорошому ми шляху. Можливо, наприклад, скоро, через декілька років, коли еволюціонуючі ей ай будуть ідеально визначати computer vision, бла-бла-бла. Уявіть, ви закінчили збірку, автоматично якась камера засікла, яка у вас там, не яка, а які у вас там умови, так, на кубі. Чи він зібраний, чи там ді ен еф, чи він розібраний, чи він розлетівся, і автоматично записав вас час десь там на ви сі ей Live, наприклад. О, оце система така е, була би справді вау. Е, важливе застереження. Ага, що він не бачить всіх шести граней. Окей. Окей. Подивимося, що на це сказав Gemini. Так, ми можемо тут конкретніше перевірити на фотографії, що це точно не плюс два. Наближено до сорока п'яти градусів, але це так, десь повернуто на тридцять градусів зсунуто. Вердикт. Штраф плюс дві секунди. Також Gemini дає штраф плюс дві секунди. Нижні два шари виглядають вирівняними та зібраними. Зелена грань двох шарах сформовані правильно. Але от верхній теж, він каже, що верхній повернутий, але от градуси вони правильно не можуть віднайти.
Геть знайшов в правилах пункт десять еф. Не буду перевіряти, чи це правильно той, але думаю, що він там сильно би не помилився. Так, суддівське рішення. Плюс два додав. Що сказав нам на це Claude? Ось цей промпт. Так, все зібрано, зібрано, зібрано. Ага, не бачить задніх граней. Вау. Вау, Claude каже, що згідно з регламентом він не може винести вердикт, бо він не бачить інших граней. А згідно з регламентом суддя має оглянути всі шість граней куба після зупинки таймера, перевірити вирівнювання кожної грані, виміряти кут зміщення візуально, бо інструментом перший раз таки чую, візуально всі це роблять, і винести рішення. Попереднє судження. Вау! Claude правильно все сказав. Куб зібраний. Попередні два були дуже близькими, але неправильно щось в них з кутами намудрили. Того це, це, це плюс копілку до Клода, поки він в соло тащить. Грок. Коротше, це буде відос без Грока. Ми просто заходимо на цю сторінку, а він далі і далі це генерить. Добре, тоді даємо такий самий промпт цим трьом моделькам, але вже з ді ен еф. Я думаю, що вони це теж задетектять правильно. Тут вже, думаю, точно всі. Якщо там вони на першому казали, що нижні два слої зібрані, тільки верхній щось гуляє, то я думаю, тут визначити, що все йде в разнобой, значно простіше. Хіба можна буде зараз спецзадачку для Клода, де там сорок п'ять градусів, і чи зможе він таке вирішити. О, оце би було справді цікаво. Так, дивимося. Зразу. Не зібраний. До побачення. Чи це доворот на сорок п'ять? Категорично ні. Д Н Ф, Д Н Ф. Вердикт судді. Він ще тут не допрацював, але тут вже сто відсотків він нам видав вердикт. Тут все зрозуміло. Gemini. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж ти кажеш? Нижні два шари в Т Л виглядають зібраними. Ох йо. Він каже, що куб вимагає одного довороту, походу. А ні. Чекайте, я щось пропустив. А, це він перше спочатку аналізував. Добре, тепер аналізуємо друге. Видно переміщення кольори, ліва грань, суміш червоного, білого. Та, все, добре, він правильно видав. Він правильно видав. Це Д Н Ф, це Д Н Ф. Вибач, вибач, що наїхав. Сорян, пацик. Gemini молодець. І дивимося, що Claude сказав. Не зібрано, не зібрано. Ну, думаю, він тут... Та, вердикт Д Н Ф, куб не зібраний. Давайте... А що давайте? Я можу ще, звісно, кут сорок п'ять градусів рівно зафоткати. Я думаю, що якщо насправді фоткати з різних сторін один той самий куб, один той самий результат, під різними кутами, і надсилати це в Claude англійською мовою з найостаннішою версією, швидше за все, думаю, він буде визначати це правильно або Ну, десь на свій розсуд, де дуже близько. Але, звісно, з таким станом справ ще не можна використовувати жоден штучний інтелект в цій сфері. Грок далі думає. Я не знаю, чи я чекатиму, поки він завершиться думати, бо мені вже треба насправді бігти. Але якщо там буде щось цікаве, я точно запишу друге, другу частину, друге відео і подивимося, що там нам Грок видав. Якщо у вас є ще якісь пропозиції по тому, що можна запитати в чата джі пі ті чи в штучного інтелекта стосовно кубінга, якщо би вам було цікавий такий тип відосів, то напишіть про це в коментарях, напишіть, чи вам взагалі сподобався цей випуск, чи він був для вас корисним. І обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Олексій і канал Kubik TV. Па-па-па-па!